Всім привіт, дорогі друзі! Груповий етап чемпіонату світу в Катарі підійшов до свого кінця. І взагалі цей чемпіонат світу показав, що ну дійсно він є унікальним. І, по-перше, що він проводиться взимку. По-друге, що ну я вважаю, що дуже багато було сенсацій на цій груповій стадії. І далі 1/8, на яку ми в цьому відео будемо робити прогноз. І мій прогноз буде саме на 1/8, хто пройде в 1/4, і взагалі хто виграє фінал чемпіонату світу 2022 в Катарі. Пишіть свої варіанти, друзі, прямо зараз в коментарі. Ваш фаворит, ваші два фаворити, можливо, на переможця в цьому турнірі. Ну і плюс, коротко по груповому етапу я все-таки пропоную пройтися, тому що він тільки вчора закінчився, а сьогодні вже 1/8 стартує. Ось так у нас все швидко, тому немає в нас часу. Давайте вже відразу будемо дивитися. Перед початком тільки не забудьте свій коментар написати по цьому чемпіонату світу, по груповому етапу, да, і плюс давайте пишіть своїх фаворитів, хто все-таки виграє цей турнір і вийде там в 1/4, ну і далі вже 1/2 і фінал. Ну і також не забудьте поставити лайк, це важливо для розвитку, і підписатися на канал. Тому всім приємного перегляду. Ну і давайте швиденько по груповому етапу пройдемося і подивимося, які у нас є сенсації, які несподівані результати, да, а де все більш-менш було зрозуміло. Якщо вам цікаво, який в мене був перед початком чемпіонату світу прогноз, то є окреме відео, мій прогноз на ЧС, можете переглянути, якщо вам дійсно цікаво. Ну давайте група А, швиденько. Нідерланди, Сенегал, Еквадор, Катар. В принципі, тут взагалі без варіантів, тобто тут нема сенсацій. Це група, яка, ну, яку всі спрогнозували, я думаю. Єдине, що жаль Еквадор, жаль Енера Валенсію, який дійсно був один із відкриттів цього чемпіонату світу. Він був один з найкращих взагалі в цій групі, кращим гравцем своєї команди Еквадору. Ну і в принципі в них були шанси там пройти, але як ми бачили, в кінці все-таки Сенегал змогли взяти свої очки і вийти з другого місця. Тут все прогнозовано. Йдемо далі. Англія, США, Іран, Уельс. Для мене також тут, в принципі, все було прогнозовано. Єдине, що Іран здивував більше, ніж Уельс. Тому я думаю, наша збірна тут би прям ну поборолася б точно за друге місце. Це ну просто 100%, друзі. А так, знову ж таки, Англія перша, фаворит групи, США, які показали себе дійсно по грі краще, ніж Іран і Уельс. І саме тому тут теж без сенсацій взагалі нікого не шкода. Ідемо далі. Аргентина, це група С. Аргентина, Польща, Мексика і Саудівська Аравія. Дуже класна група, чесно кажучи. Знову ж таки, можна сказати, що сенсацій не сталося, але як розгорталися події в цій групі, ну це просто була якась Санта-Барбара, якщо чесно. І Аргентина все-таки в кінці змогла ці два матчі виграти. Важкі, але вони змогли це зробити, забрати 6 очків, вийти з першого місця. Ну і поляки, які за рахунок кращої різниці забитих і пропущених з нульом виходять, а Мексика залишається на третьому місці. Оце була драматургія. Взагалі ми на стрімі дивилися матч Аргентина-Польща і паралельно Мексика, Саудівська Аравія. Но для мене от відкриття, да, ми з вами хотіли Перед початком чемпіонату світу зрозуміти, хто буде відкриттям. Хтось сказав, там Канада може вистрілити, я також був не проти, щоб Канада вистрілила. Да, хтось, можливо, говорив, що Сенегал, можливо, вистрілить, і в них ще буде шанс, звісно. Але для мене ось таке відкриття і команда, яка здивувала, це Саудівська Аравія, дійсно її футбол, тренер цієї команди, да, і футболісти цієї команди, які грають в одному місцевому чемпіонаті Саудівської Аравії, і доволі непогано показалося на чемпіонаті світу, я вважаю, з точки зору гри, ну і особливо матч проти Аргентини. А так, поляки проходять, мертві поляки проходять з другого місця, Аргентина з першого. Далі група Д, Франція, Австралія, Туніс, Данія. Ну, тут сенсація. Тому що всі очікували тут Данію, ніхто не очікував, напевно, тут Австралію побачити, що в них буде 6 очків, і що вони зрівняються з французами, і що вони взагалі будуть робити там сенсації, да, обігрувати. Ну, коротше, це дійсно ось одна із сенсацій, саме Австралія. Поки що можна її відмічати саме з тих команд, які пройшли далі. Ну, це не єдина сенсація, звісно, цього групового етапу, але, блін, Данія, ось це розчарування. Данія – це поки що розчарування, це провал турніру 100%. І, ну, дійсно, команда грала непогано на початку, далі з ними щось сталося, вони взагалі не змогли виграти жодного матчу. Як наслідок, навіть Туніс опинився вище, ніж Данія, хоча Туніс також непогано грав. Тобто ми бачимо, що чемпіонат світу доволі непередбачуваний, і ось такі результати. Але знову ж таки, поки що в оцих чотирьох групах, яких ми подивились, сенсацій в плані першого місця не було. Далі є сенсація. Японія. Японія, ну це взагалі шок-контент. Друзі, обіграти <laughs> іспанців і німців, ну це фантастика, якщо чесно. І, ну, і іспанці, і німці вирішували між собою, хто краще за рахунок, знову ж таки, там якихось забитих. Ну, іспанці були кращими, звісно, і взагалі німці це також провал. Коста-Ріка не здивувала, але також свої три очки вони взяли, що цікаво, да? Японія тупо обіграла фаворитів. Оце дійсно, як і Австралія, так і Японія. Дуже цікаво подивитися на ці дві збірні вже далі. Іспанці з другого місця, ну, будемо дивитися. Я все одно вважаю Іспанію одним із фаворитів цього турніру. Далі Марокко, Хорватія, Бельгія, Канада. Два провали відразу, це Бельгія і Канада. Тобто тут група, напевно, фактично навпаки, тому що всі очікували, що Канада зробить сенсації, і Бельгія вийде там з першого місця. Бельгія провал, тобто в нас вже, дивіться, провали, да? Ну, якщо брати от німці, бельгійці, це серйозні провали. Марокко з першого, це сенсація ще одна чемпіонату світу, ніхто їх би не поставив на перше місце в цій групі, здавалося б, більш-менш рівній, але є фаворити Бельгії, яка взагалі не виходить. А хорвати проходять з другого місця, і, в принципі, ось ця група, вона була дуже цікава. Слідуча група G, це буде Бразилія, Швейцарія, Камерун, Сербія. Сербів не шкода, вони провалили, вони були одними з найгірших на чемпіонаті світу, я вважаю, от наряду з Катаром. Серби і валійці мені взагалі не зайшли, от, чесно кажучи. Повне лайно, Ну, а що сказати, Бразилія перша забрала, Швейцарія, тут також нема сенсації. І остання група Португалія, Корея, Уругвай, Гана. Тут ми можемо сказати, що все-таки португальці взяли своє, і Корея зробила, я вважаю, все-таки, ну ніхто не очікував, що вони от в кінці, да, в останньому матчі навіть обіграють португальців і зможуть вийти на друге місце і витіснити Уругвай. Тобто в нас, дивіться, ось група Іспанія-Німеччина, по 4 очки у команд, там вирішувалися якісь забиті, пропущені, там різна статистика. Тут так само Уругвай і Корея. Тобто настільки Уругвай, ну Уругвай, бачите, вже відходить оця епоха Суарес, Кавані, да, досвідчені футболісти, вони вже відходять, там є нові класні гравці, які можуть, звісно, зайняти позицію цих футболістів, але просто, що ми бачили реакцію Суареса і Едінсона Кавані, які розуміють, що це для них, напевно, останній чемпіонат світу взагалі. Тому для них, звісно, це було боляче. Але цікаво подивитися на Корею, як вони будуть грати в 1/8. Ну і давайте все-таки вже дивитися на те, що у нас буде в самій 1/8. А для себе, от скажу так, найнесподіваніший провал для мене, ось саме для мене, це Німеччина. Я не очікував, що вони не вийдуть із групи. Тому що, ну, бельгійці, вони кожного року там фаворити, але все одно нічого не можуть і так далі. Тому для мене сам такий найтоповіший провал, в кавичках топовіший, це саме Німеччина. Ну і, скажімо так, сенсація, якщо чесно, для мене ось стала саме Марокко, яка зайняла перше місце в своїй групі і заробила 7 очків. Ну, це дуже гідний показник, друзі, в такій групі, як Хорватія, Бельгія і Канада. Тому для мене ось так, і йдемо до 1/8. 1/8, друзі, тут ситуація слідуюча. Сьогодні два матчі: Нідерланди, США, Аргентина, Австралія. Тобто, дійсно, ми бачимо вже сітку, де є Аргентина і де є Бразилія. І ми все розуміємо, що ці команди якби в фінал, ну, типу, в фіналі не зіграють, і ми це розуміли, але в будь-якому випадку хтось із них повинен зіграти. От я ставлю, що да, Нідерланди, я вважаю, що Нідерланди все-таки пройдуть. Ну, давайте так, Нідерланди для початку пройдуть США, хоча там буде все непросто. Ми бачили, Нідерланди також були в груповому етапі деякі проблеми. Аргентина все-таки пройде Австралію. І моя ставка, що буде Нідерланди, Аргентина. Далі прогнозую, що Бразилія все-таки повинна проходити. І тут такі суперники, знаєте, із Океанії, Корея і Японія у хорватів і бразильців. Тобто і хорвати, і бразильці, вони більш статусніші, тому що, ну, де були хорвати, да, в фіналі чемпіонату світу, це серйозний результат. І де що там Японія з Кореєю. Да? Тому прогнозую, що, ну, в цій сітці сенсація, в принципі, десь може бути. От саме японці і корейці вони можуть створити. Це команди, дійсно, які можуть видати один класний матч, вистояти. І, в принципі, я підозрюю, що навіть японці можуть пройти. Давайте так, навіть я скажу, що Бразилія-Японія буде слідучий 1/4 фіналу. Тобто, моя думка, що Бразилія-Японія. Справа у нас більш топові команди. Тобто тут дійсно Англія, Сенегал, Франція, Польща, Марокко, Іспанія, Португалія, Швейцарія. Давайте так.
Англія все-таки проходить, Франція проходить мертву Польщу, знову ж таки, не бачу я перспектив цій збірні, щоб вони там пройшли таку Францію з Кіліаном Мбаппе мотивованим. От, тому я думаю, Англія-Франція зустрінуться все-таки. Португалія, Іспанія було б прикольно, але, блін, Марокко настільки вразило. От хочеться подивитися на цей матч і будемо дивитися. На мій прогноз все-таки Португалія, Іспанія. І далі одна друга. В одній другій, я думаю, зустрінеться все-таки Нідерланди з Бразилією. Як я й прогнозував, да? Іспанія пройде Португалія, Франція пройде Англію, моя думка. І далі вже буде фінал, в мене прогноз на фінал, Іспанія-Бразилія. І воно так і сходиться. Якщо ви бачили мій прогноз, да, знову ж таки, можете його передивитися. Я там прогнозував, що буде фінал Бразилія-Іспанія. І виграє чемпіонат світу збірна Бразилії. От саме до фаворитів, якщо переходити, для мене фаворит збірна Бразилії і збірна Іспанії. Поки що інших фаворитів, чесно кажучи, в мене ось немає. Да? Це моя така приватна думка. Свою думку напишіть в коментарі, друзі, це мій прогноз. Подивимося, як воно буде насправді. Дійсно, турнір видався, ну, багато таких сенсаційних результатів, можливо, багато нецікавих матчів, можливо, вже, знаєте, якось цей турнір перенаситив нас футболом. От напишіть, до речі, вам не набрид чемпіонат світу? Чесно кажучи, мені на якомусь етапі, ну ось груповий етап мені набрид. Особливо там третій тур, да, були інтриги, але все одно якось не всі матчі вже дивився. І, знаєте, вже чекав оцю 1/8. Але й в 1/8 є такі доволі прохідні матчі, здавалося б, да, але будемо дивитися. Друзі, свої прогнози залишайте на кожну стадію, там 1/4, на 1/8, 1/4, 1/2, там, і матч за третє місце. Ну, в мене виходить так, що матч за третє місце буде між французами і нідерландцями. Тому ось такий саме мій прогноз. Будемо дивитися. Заходьте на наші прямі трансляції, які будуть виходити. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, це дуже важливо, друзі. Ну і підписуйтеся на Telegram, там ви завжди будете знати, коли у нас виходить пряма трансляція, коли вона взагалі планується, і вихід відео ви точно не пропустите і відразу будете дивитися наш контент на нашому каналі. Тому всім до нових зустрічей, друзі.